Так, алло.
Макс, алло, ти спиш? Привіт, це я.
Алекс, ну сплю, звичайно ж. А ти там чо хекаєш? Марафон біжиш чи що?
Вибач, мужик, тут, короче, це. Треба, щоб ти до мене приїхав. Прямо зараз.
Блін, ти що на приколі? 2:00 ночі.
Макс, Джеронімо. Серйозно, Джеронімо! Дуже треба допомога.
Джеронімо? Ти серйозно?
Серйозно, Макс. Я чекаю на тебе.
Добре, бувай. Лекс, якого дідька? Який нахрін Джеронімо?
Проблема, мужик. Дуже велика проблема.
Що трапилося?
Йдемо через чорний хід, щоб тут не світитись.
А ти просто пояснити не можеш?
Іди давай! Коротше, ось.
Це ще хто?
Це Сандра.
Яка ще Сандра? Ти що, повію додому привів? Зовсім з глузду з'їхав, чи що?
Чорт, чорт, чорт! Я не знаю, Макс. Спочатку все було ок. Ми пили, потім трахались, а потім вона просто вирубилась і все. Все. І не дихає. Я не знаю, що мені робити.
Це ти її душив?
Та ти що? Вона сама мене просила! Стривай! Ти думаєш, це я її?
Ні, Лекс, так не піде. Я додому, і мене тут не було.
Ей, мужик, ти чого? Чорт, Макс, Джеронімо, come on! Я не знаю, що мені робити. Я не можу поліцію викликати, то такий кіпіш підніметься. А завтра ці дружина з донькою повертаються. А як же моя кар'єра?
Ти вже викликав поліцію. І як слідчий з досвідом кажу тобі, якщо це нещасний випадок, нічого тобі не буде. Допитають та додому відпустять.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти чого? У мене сім'я, рейтинги. Я не можу, щоб тут копи постійно шастали.
А в мене підвищення на носі. Раніше треба було думати про рейтинги.
Ну а як же Джеронімо? Ми ж обіцяли один одному. Пам'ятаєш?
Ну і що ти пропонуєш?
Можемо її твою закинути.
Ти зовсім притрушений. Давай свою підганяй, інакше сам все робити будеш.
Так моя в ремонті.
Тихо. Хтось іде.
Сука, це сусідка Анжела Степанівна.
Давай швидше. Якого біса вона тут о 3-й годині ночі робить?
Вона трохи не в собі. Думаєш, їй теж того?
Я зараз тебе того. Неси давай швидше.
Анжела Степанівна. Добрий вечір. А ми це, на рибалку їдемо. Нічну.
На сома.
Ага.
Фух, я вже думав все. А ти що там?
Маршрут прокладаю. Як ти можеш жерти у такий момент?
Який?
У нас труп у багажнику.
Ну ти завжди був таким занудним. Не бачиш, я на нервах. Мені цукор потрібен. Поїхали давай! Думаєш, її не знайдуть? Собаки чи єноти якісь?
Думаю, знайдуть.
О, чорт! То навіщо ми це робимо?
Не ми, а ти. То була твоя ідея.
А тебе я навіщо покликав? Ми ж друзі. А друзі мають допомагати одне одному.
Друзі? Ти серйозно? Ти мені дзвониш тільки тоді, коли в тебе щось трапляється. А тепер згадав свій Джеронімо і втягуєш мене у всяке лайно.
Що значить згадав? Це наша умова! Клятва!
Дитячі ігри, ось що це! Час вже відповідати за свої вчинки, Лекса!
Знаєш, я думав, це щось означає. Не хочеш? Вали звідси! Сам впораюсь. Чорт. Степанівна, походу, викликала копів. Сука! Що ж тепер робити, а?
Нікого вона не викликала. Вибачай, Лекса. Але мені дуже потрібно це підвищення. Так, це я.
Алло, Макс, для приколу все готово. Ти де?
I wanna crash and numb this pain. Nothing will last inside this lane. Oh, take me far away past these mediocre days. I need to stop this burn. Say, can you help me unlearn? This rodeo's got me feeling like so, so I should go before I'm a oh no. This rodeo's got me looking like a bad, bad girl. I should go before I'm a no.